Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про такі, про пробудження, просвітлення. Назвемо сьогоднішній діалог «Маніфест пробудження». І це насправді те, що ти шукаєш, воно ніколи не було втрачено. Ти не, не є якийсь подорожній у темряві, да? Ти є сама світлість, яка освітлює навіть темряву саму. Просвітлення, ну, не в майбутньому, воно не прийде як нагорода, не зійде з небес, не народиться в тілі. Це таке собі розпізнавання. Розпізнавання того, що вже е, прямо зараз, прямо зараз пульсує в тобі, як я є. Пробудження – це не зміна світу, а прозріння. Ну, так, ти прозрів, часто таке чули. Не було ніколи світу окремого, ні тебе окремого від нього. Є лише одне, що танцює, гарно танцює мільйонами форм. Твої думки – це хмари, але ти не хмари. Твої емоції – це хвилі, але ти не хвилі. Ти небо, в якому все це з'являється і зникає. Ти ніколи не був, ніколи не був сплячим. Сон – це лише якась історія, а ти завжди був тим, хто бачить цей сон. Ось спробуй зупинитися на мить. Без думки, без назви, без ярлика. Що залишається? Чисте сприйняття, тиша, що ніколи не переривається. Простір, у якому все це життя грає. Ось це і є ти, оце і є ти, безмежний, тихий, невимовний. У цьому усвідомленні немає смерті, немає так званого страху, немає, немає когось або чогось іншого. Тільки любов, яка пізнає себе через усіх. Давайте спробуємо провідчувати це. От закрийте зараз очі. Дихайте глибоко, спокійно. І відпусти все, що, що тримає тебе в напрузі. Заглянь всередину. Хто ти до будь-якої думки про себе? Хто ти до імені, тіла, історії? Є тиша, є простір, є ясність, яка завжди була тут.
Ти думав, що ти шукаєш просвітлення, але просвітлення – це не мета. Це є стан. Це, це навіть не стан. Це не стан і ніяка не нагорода, це розпізнавання. Я вже є. Ти не тіло, що народилось і старіє. Ти не думки, які приходять і зникають. Більше того, ти навіть не історія про себе. Ти – це чиста безмежна свідомість, тиха, безмежна свідомість. Вона все, вона все спостерігає, але сама вільна від усього. Подивися на звук, він приходить і зникає. Подивися на відчуття. Воно з'являється і розчиняється. Але те, що сприймає звук і відчуття, воно незмінне. Це і є ти. Простір, у якому розгортається все це життя, це і є ти. І тоді зникає поділ. Немає я та світу, немає спостерігача і того, що спостерігається. Єдине безмежне буття. Це пробудження, воно не в майбутньому, воно не десь там, а просто зараз, у тиші твого серця. Залиш на мить усі справи, усі думки. Дозволь собі просто бути тут і зараз. Хто ти є? Ти маєш ім'я, ти маєш історію, ти маєш тіло, думки, емоції. Але, але скажи мені, чи є це все ти? Що було ще до того, як ти дізнався своє ім'я? Що було до того, як ти... Що було до того, як не було думок? Як до того, як ти узнав свою історію? Що було? Хто то був? Ким ти був?
Є свідомість, є відкрите, є відкрите і дуже е- насичене, насичене відчуття «я є». Воно не потребує жодних доказів, воно вже тут, зараз прямо. Подивись, як виникає думка. Я такий-то, я зробив це, і я хочу того. Усі ці думки приходять і йдуть. Ти пам'ятаєш їх, бо вони лишають слід. Але хіба думки, але хіба ти є думка? Але хіба ти є думка? Ти не є м- екран з фільмом, ти саме світло, яке освітлює фільм. От сприйняття без ярликів. Е- спробуй сприймати без ярликів все, що відбувається навколо тебе. Послухай звуки навколо, просто звук. Не називай його. Відчуй тіло, просто відчуття. Не давай йому ніяких назв. Приємна, там, болісна і так далі. Подивися всередину. Там простір, у якому народжується все. Пробудження – це не подія, не щось, що сте, не щось те, що станеться завтра. Це те, що прозріває, це прозріння. Ніколи це прозріння, яке, це прозріння, яке ніколи не було відокремлене. Воно, воно не мало відокремленого «я». Є якесь життя, да? Є життя, є свідомість, яка розгортається в тисячі формах, але всі ці форми – хвилі в одному океані. Любов як прояв єдності. Коли зникає поділ, зникає і, і ворожість, бо немає іншого, є тільки ти у безлічі виражень. От звідси, звідси і народжується та природна любов. Не як якесь зусилля, да? Не як мораль, а як відчуття єдності. Посиди трошки в тиші, послухай, що відбувається. Нічого не роби, просто усвідомлюй своє «я».
Просвітлення – це не мета, це не стан, якого потрібно досягти. Це розпізнавання того, що завжди тут. Ти вже є те, що шукав. Ти сама свідомість, безмежна, ясна і тиха. Друзі, вам бажаю самореалізації. Пишіть в Телеграм ваші запитання. Я буду відповідати. Хто хоче ближче ознайомитися з Адвайтою, пишіть в особисті, будемо зустрічатися, спілкуватися і медитувати. Всього найкращого.